Доброго вечора, шановні баштанчани!
Доброго святкового дня, жителі та гості, молодь нашого міста, з Днем юності, краси та любові, зі святом молоді всіх вас!
Молодість – це час окрилених мрій і творчого натхнення, роки пошуку, незвіданої дороги, різнобарв'я життя.
Молодість – це здоров'я, це віра у завтрашній день.
Саме нам, молодим, будувати нашу незалежну Україну. Тож дозвольте сьогодні привітати всіх вас ще з одним святом – дев'ятнадцятою річницею Дня Конституції України.
Ми раді вітати почесних гостей нашого свята Шевченка Сергія Дмитровича, заступника голови районної ради.
Березовську Світлану Вікторівну, першого заступника міської голови.
Білову Олену Іванівну, начальника відділу освіти, молоді і спорту райдержадміністрації.
Атлантіву Лілію Михайлівну, секретаря міської ради.
До слова запрошуємо Шевченка Сергія Дмитровича.
Доброго вечора, шановні, шановні мої земляки. Хотілося б у цей святковий день, сьогодні в нас подвійне свято, як вже сказали, День Конституції і саме головне День молоді, День юності, тому що тут в залі зібралися переважна більшість це молодь нашого міста, і тому відрадно, що в нашому чудовому місті скільки є багато молодих людей, які вболівають за наше місто, прийшли порадіти за нього і разом з нами розділити це свято. Тому я хотів би вам побажати в першу чергу наснаги, успіхів, всього найкращого. Ну і саме головне, щоб ви сьогодні гарно відпочили. Дякую, зі святом всіх!
Слово має Березовська Світлана Вікторівна.
Різним мистецтвом і творчістю.
Запрошуємо до слова Березовську Світлану Вікторівну.
Добрий день всім присутнім. Сьогодні дійсно прекрасне таке свято, День молоді. Це енергія, це е, дуже приємно сьогодні, що наше молоде покоління, ми завжди його називали, що це наше майбутнє. Але я хочу сказати, що дійсно, що ви дійсно теперішнє наше, тому що у вас такі погляди яскраві, різні. І дякуючи вашим мріям, дякуючи вам, що ви сьогодні можете дуже таких багато, багато таких у вас є пропозицій, побажань, що ми сьогодні їх втілюємо в життя. Мені хотілося б сказати, що Молодь наша – це прекрасно, це ентузіазм, це любов, це дуже таке світле і красиве.
У творчому святі будуть співати, танцювати. Є учасники, які вишивають, займаються різним рукоділлям, малюють, фотографують. І сьогодні вони разом з нами.
Зустрічайте першого учасника Арапенко Артем з авторською піснею «Наше місто».